Гість нашої студії Георгій Тука, координатор волонтерського руху «Народний тил». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, ви на своїй сторінці у Facebook написали пост, який назвали «Накипіло», і писали про дев'яностий батальйон. Можете розказати, що там за ситуація? Ви планували йти в Міністерство оборони і Генштаб?
До речі, в попередньому сюжеті ви показували Толю Свиріда, то я з ним безпосередньо дуже близько знайомий, це, але титр був помилковий, це не дев'яноста бригада, а дев'яностий батальйон.
Так.
Це саме про цей батальйон йшла мова в моєму пості. Справа в тому, що під час лише тільки формування цього батальйону він був в складі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Але вже під час навчання на Житомирському полігоні було прийнято рішення спочатку вивести його як окремий батальйон, а потім приєднати до вновь сформованої вісімдесят першої аеромобільної бригади. І наразі склалась така ситуація, що оці хлопці, які були, скажімо так, крайніми в періоді захисту Донецького аеропорту, вони, врешті-решт, опинились, ну, я це написав так, з дев'яносто п'ятої бригади викинули, а до вісімдесят першої не докинули.
Вони в підвішеному стані фактично.
Так, вони в підвішеному стані, і сьогодні ранком, під час ранішнього, ну, скажімо так, в Збройних силах це називається розвод, коли особистий склад вишукується на плацу, військові безпосередньо порушили питання щодо критичної ситуації по невиплаті звичайної заробітної плати. Мова навіть не йде зараз про виплати надбавок за аеромобільні війська. Мова не йде зараз про так звані бойові обіцяні там тисяча гривень на день. Мова йде зараз про звичайну заробітну платню. На жаль, навіть її наші сини, чоловіки не отримують. Але треба розуміти, що це не вісімнадцятирічні хлопці, і у кожного з них є родини, жінки, діти.
І що, скажіть, будь ласка, і що е, сказали в Міністерстві оборони?
І,
Яка, чи можливо цю ситуацію якимось чином вирішити?
а, так, я сьогодні з самого ранку декілька разів спілкувався з Танією Ричковою. Вона вже була обізнана про цю ситуацію і, ну, по крайній мірі, ми отримали з нею разом обіцянку що ця ситуація буде вирішена на протязі там двох-трьох днів. Я дуже на це сподіваюся.
Хлопці отримають гроші.
Ну, пообіцяли, так.
Ну, обіцяють, так? А скажіть, я так зрозуміла, що там насправді е, всього лише десь бухгалтерія щось не дорахувала, так?
Так. Так. Ні, не дорахувала. Під час оформлення фінансових документів була зроблена помилку, помилка в номерах рахунків.
І ці гроші не туди пішли, мабуть.
Ну, вони, мабуть, взагалі не, не пішли, бо якщо помилково вказати не той рахунок, то з вашого рахунку нікуди ніякого руху коштів не відбудеться.
Георгію, а скажіть, от ви як волонтер, ви е, часто стикаєтесь от з подібними ситуаціями, не лише з бійцями, можливо, і з волонтерами, десь від держави очікували чогось, а нічого не отримали зрештою?
Ну, я не можу сказати, що волонтери взагалі чогось від держави очікували. У нас останнім часом ми просто просимо про одне – не заважати. Про ніяку допомогу ми вже й не мріємо. А от щодо інших підрозділів, так, я сьогодні ранком отримав інформацію, що схожа ситуація про невиплати є в сімдесят дев'ятій бригаді. І якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят восьмий батальйон, якщо я не помиляюсь з номером військової частини, так само людям затримуються виплати, грошові виплати.
Це от саме зараз зіштовхнулися з такою ситуацією.
Так. Так.
Раніше, там місяць тому такого не було.
Ну, у мене такої інформації не було.
Ну, принаймні, до вас не зверталися, так?
Не зверталося.
Ви зазначили, що просите державу не заважати.
Так.
Держава зараз вам не заважає? Чи є питання, які хотілося б все ж таки вирішити?
Та таких питань чимало. Ну, одне з найболючіших особисто для мене питань – це легалізація ввозу транспортних засобів, які волонтери з усієї країни будь-якими шляхами намагаються завести в Україну, аби передати до зони АТО. Мова йде і про легковий транспорт, і про е, машини швидкої допомоги, і про спеціальний транспорт, тобто це якісь там можуть бути і бульдозери, і екскаватори. Практично весь цей транспорт, за дуже-дуже невеликим винятком, він ввозиться контрабандно. Я про це, не соромлячись, кажу вже з травня місяця. Але, попри все, жодних змін в законодавстві, яке б дозволило легалізувати цей процес, ще й досі не відбулося. Таким чином, безліч людей тримаються на гачку як порушники закону. Це і волонтери, які закуповують цей транспорт, Це водії, які його переганяють через кордон. Це прикордонники, які заплющують на це очі. Це митники, які так само заплющують на це очі. Тому велика кількість людей, вона перебуває в своїй діяльності поза межею законодавчої.
А потрібно, я так розумію, ухвалити відповідний закон на рівні Верховної Ради.
Так, внести зміни до існуючого законодавства.
Георгію, і ще хотіла запитати, все ж таки ви більше знаєте про ситуацію в зоні антитерористичної операції або насправді на війні. Що там зараз відбувається?
Ну, ситуація досить неспокійна, скажімо так, тривожна. Ми очікуємо наступу досить масованого в будь-який час, бо не для того Путін зібрав там такий механізований кулак, щоб проводити в Донецьку паради перемоги. Ну, будемо чинити опір.
Як вважаєте, от на травневі свята можливо, поки люди відпочивають?
Цілком можливо, вибачте, але від пана Путіна можна очікувати будь-яких дій, він непередбачуваний.
І щодо забезпечення наших бійців, ми запрошували представників Міністерства оборони, розповідали нам, що за новими стандартами працюватимуть, намагаються забезпечити теж волонтери, які волонтерський десант, як вони себе називають у Міністерстві оборони. Ви зараз чим забезпечуєте, що найбільше потребують наші хлопці, чи дійсно те, що розповідають волонтери, які співпрацюють з Міністерством оборони, воно відповідає дійсності?
А я нещодавно закінчив як очільник руху «Волонтерський ревізор». Ми закінчили перевірку майнового стану Центру забезпечення Збройних сил України, який розташований в місті Києві. Я можу доповісти лише тільки про те, що я бачив на власні очі. В наявності є форма, але це форма, яка надійшла в якості гуманітарної допомоги. В наявності є взуття військове, так само, яке надійшло в якості гуманітарної допомоги. В наявності є в достатній кількості бронежилети і шоломи, які закуплені Міністерством оборони. Попри те, треба розуміти, що дуже багато речей, на жаль, ще й досі не внесені до складу необхідних, які має закупати Міністерство оборони. Це і захисні рукавички, і захисні окуляри, врешті-решт, і процедура заміни уніформи, яка має властивості псуватись досить швидко, вона теж не відрегульована до кінця, а той алгоритм, який пропонується військовими чиновниками, Він, ну, займає дуже багато часу і дуже-дуже ускладнює саму процедуру. Тому е, наші захисники, які перебувають безпосередньо в зоні проведення бойових дій, вони вимушені знов-таки звертатись по допомогу до волонтерів, бо отримати другий комплект тієї самої форми від Міністерства оборони, на жаль, це дуже-дуже важко.
А от скажіть, оці чоботи, які отримали назву «Тисяча кроків», вони і досі видаються нашим хлопцям?
Ні, зараз видаються інші зразки, але вже, і, чесно кажучи, і до цих зразків є певні зауваження, але, ну, цим має займатися відділ забезпечення Міністерства оборони, департамент закупівель. А в нас, у тих волонтерів, які не пішли в волонтерський десант, вистачає своїх проблем. На жаль, дуже скоротився рівень допомоги. Я маю на увазі матеріальної допомоги.
Так, ми, ми е, минулого тижня якраз розповідали про це.
Да. І от безпосередньо наша організація, ми на минулому тижні прийняли рішення, виходячи з зменшення надходжень по допомогу, нам ми відмовляємось від подальших закупівель вбрання, взуття, деяких засобів захисту, я маю на увазі тих самих рукавичок, окулярів, хоча ми розуміємо, що вони потрібні, реально потрібні, і Міністерство оборони їх найближчим часом не буде купувати. Але ми зараз більше зосереджені на закупівлі таких речей, як тепловізори, як автомобілі ті самі, як безпілотники, ну, наш звичайний.
Ну, тобто більше оснащенням ви зараз займаєтесь, так?
Так. Так. Хоча я розумію, що це, це не, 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 не добре, але, ну, іншого виходу у нас немає.
А скажіть... І е, останнє запитання, скажіть, будь ласка, ви як вважаєте, Україна коли переможе?
На мій погляд, років через п'ять.